Відбулося розширене засідання колегії з питань охорони здоров'я Подільського району за участі першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації Анжели Попадюк, керівництва територіальних громад, головних лікарів закладів охорони здоров'я. Першочергово члени робочої групи завітали до міської лікарні, опорного закладу охорони здоров'я Подільського госпітального округу. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник міського голови Людмила Задорожна та головний лікар медичного закладу Олександр Жуковський радо зустріли гостей та провели екскурсію лікарнею. Звісно ж, розпочали з відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, яке після капітального ремонту та реконструкції було відкрито у дві тисячі двадцять першому році. У зв'язку з воєнними діями керівництво лікарні спільно з військовими лікарями розробили маршрут пацієнта, аби під час надзвичайної ситуації вчасно допомогти постраждалим та попередити скупчення пацієнтів. За майже рік війни дві сотні військових отримали своєчасну та кваліфіковану медичну допомогу. У палаті ресусцитації та моніторингу пацієнта протягом доби медики спостерігають за важкими хворими. Тут є усе необхідне, у тому числі і обладнання для реанімаційної допомоги з апаратами Ш В Л, монітори з центральною станцією спостереження, індивідуальним киснем. У структурі лікарні функціонує два хірургічних відділення. У відділенні номер один був проведений капітальний ремонт та реконструкція. Сьогодні воно відповідає сучасним вимогам. Тут одночасно можна розмістити двадцять пацієнтів. Хірургічне відділення номер два, яке розташоване на третьому поверсі, також одночасно може прийняти два десятки пацієнтів. Операційний блок складається з трьох залів, однієї ургентної і двох планових. Подільські лікарі рятують життя за допомогою сучасної медичної техніки. Є два комплекти для ендоскопічних втручань, пересувний рентгенапарат, ортопедична приставка для оперативних втручань, артроскоп. Сумарно лікарі хірургічного профілю за минулий рік провели понад півтори тисячі операційних втручань, з них шістдесят ендоскопічних. Не оминули члени робочої групи і відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Воно розраховане на шість ліжкомісць. Також є ще й два резервних на випадок надзвичайної ситуації. У кожній залі цілодобово працює медична сестра-анестезістка. Завітали гості і до пологового відділення, до речі, найбільшого на півночі Одещини. За минулий рік у цих стінах на світ з'явилося п'ятсот п'ятдесят одне немовля. Дмитро Літянський, завідувач відділенням, каже, що двадцять п'ять відсотків породіль – це жінки з інших громад. Загалом пологове оснащене трьома індивідуальними пологовими залами з реанімаційними комплексами та апаратами Ш В Л, палатою інтенсивної терапії новонароджених, двома ізоляторами для жінок з проявами інфекційних захворювань.
До речі, подільські медики все частіше у своїй практиці використовують епідуральне знеболення, аби зменшити больові відчуття під час перейм. У структурі лікарні функціонує консультативне поліклінічне відділення, яке у дві тисячі двадцять другому році здійснило прийом понад ста сорока тисяч пацієнтів. Заключено двадцять два пакети з Національною службою здоров'я України. До речі, це найбільший показник на півночі області. Варто зауважити, що колектив міської лікарні складається з кваліфікованих медичних працівників – шістдесяти п'яти лікарів, середніх медичних працівників сто тридцять три, молодших – вісімдесят один. Минулоріч колектив міської лікарні поповнився ще на дванадцять медпрацівників, п'ять з яких – це внутрішньо переміщені особи. Наразі проходять інтернатуру дев'ять лікарів, з них один медик переїхав із зони бойових дій. Після проведення екскурсії Подільською міською лікарнею та Центральною районною лікарнею Куяльницької сільської ради відбулося засідання колегії, в ході якої було заслухано звіти про роботу лікарень Подільського району за минулий рік, а також головні лікарі окреслили плани на майбутнє. Що стосується Подільської міської лікарні, то в найближчий час планується ремонт четвертого поверху для створення сучасних умов в інсультному та терапевтичному відділенні. Окрім цього, в планах розширення інсультної допомоги до рівня нейрохірургічних втручань, в перспективі і будівництво ліфта для пологового відділення та освоєння більш високотехнологічних втручань в хірургії та ортопедії. Під час колегії неодноразово підіймалася тема нової медичної реформи. Відповідно до нового підходу, лікарняна мережа в області, яка об'єднана в один госпітальний округ, буде ще й додатково поділена на госпітальні кластери з урахуванням ряду параметрів. Тобто кластерні медзаклади надаватимуть медичну та реабілітаційну допомогу при найбільш поширених захворюваннях і станах.
Я хочу зазначити, що я сьогодні вдруге в Подільській міській лікарні. Я бачила всі відділення цієї лікарні. І, е, як я вже сказала на самому заході, що ця лікарня є опорною, вона забезпечує надання е, якісної медичної допомоги на високому рівні, тобто вона, тобто вона працює як кластерна лікарня. І е, хочу побажати їм тільки розвитку і тільки вперед, і все в них буде добре.
Пріоритетним завданням для міської влади є турбота про кожного жителя громади. Завдяки злагодженій співпраці міської влади та керівництва міської лікарні вдалося досягти чималих результатів. Нашими досягненнями пишаються та ставлять у приклад. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.